Добрий вечір, рідне місто. З вами програма «Політичний аспект». Вже в котрий раз країна опинилася в довготривалому очікуванні з приводу того, яка ж доля парламенту, чи відбудуться президентські вибори в останню неділю жовтня, за що проголосували першого квітня народні обранці в стінах Верховної Ради. Експерти, аналітики, політологи на випередки повідомляють населенню країни, що президентських виборів взагалі в останній тиждень не відбудеться. А якщо вони й відбудуться, то в стінах Верховної Ради народні депутати будуть обирати президента. Таким чином український народ позбавлять права обрати президента країни. Чи відповідає це дійсності? Звичайно, все це дуже і дуже прибільшено, і всі ці плітки розповсюджують певні політичні сили, які намагаються з останніх зусиль дискредитувати діяльність уряду Юлії Тимошенко. Початку економічної кризи ми всі спостерігали над порадами і над діями так званого тіньового уряду, який очолював ніби Янукович, а насправді Микола Янович Азаров, Ірина Акімова, інші економісти-регіонали. Але, на жаль, жодної конкретної поради щодо подолання економічної кризи в країні від тіньового уряду не пролунало. Лише звичайний популізм, відвертий популізм, який з часом переростав у довічне прагнення регіоналів повернутися до влади. Все тлумачилося єдиним гаслом: бажаємо влади сьогодні і якомога скоріше. Багато українських політологів говорять про те, що головною метою Юлії Тимошенко є обрання президента у стінах Верховної Ради. І вона буде намагатися зробити певні кроки, аби ця мрія відбулася наприкінці жовтня дві тисячі дев'ятого року. Але в той же самий час адміністрація президента непокоїть такий міцний супротивник, як Юлія Тимошенко. На багатьох українських телеканалах можна почути, що президентські вибори повинні відбутись разом із парламентськими. І саме це вихід для країни, для того, щоб позбутися політичної та економічної кризи. Крок за кроком засоби масової інформації впливають на свідомість людей, підводячи їх до вірної, за їх думкою, тези. Дострокові парламентські і президентські вибори – ось головна мета розвитку країни найближчим часом.
Але знову ж таки певні політичні сили переслідують таку мету, тож вони й намагаються донести, втлумачити населенню цю тезу через засоби масової інформації, через телеканали. Але впевнений, що люди сьогодні замислюються над тим, що вибори парламентські і президентські особливо нічого в країні не змінять, бо залишається те ж саме коло політичних гравців на вищому українському політичному щаблі. Молодих політиків в країні обмаль, але сьогодні здається, що прийшов час рішучих талановитих молодих людей. Саме таким політиком є Арсеній Яценюк, екс-голова Верховної Ради. Йому ще й немає тридцяти п'яти років, але за своє життя він встиг зробити багато чого, відбутися як справжній фахівець, економіст, дипломат, голова Верховної Ради. Він намагався щось зробити для країни, аби вона рухалася у прогресивному напрямку. Чи потрапить така людина у найвищий щабель українського політикуму? Навряд чи, це сумнівно, бо існує багато течій, існує свідомість пересічного громадянина, що унеможливлює потрапляння Арсенія Яценюка на посаду президента. Над цим замислюється багато політичних діячів, але сьогодні це лише примарні надії. Ті надії, які розраховані на майбутній розвиток країни в найближче десятиріччя. При всій повазі до здобутків цього молодого політика неможливо не враховувати досвід політичної, публічної діяльності. Тож сьогодні в Україні є кандидати більш зрілі, яким сьогодні відверто заважають працювати. І в цьому немає нічого дивного. На сьогодні для багатьох політичних кол Арсеній Яценюк – це така темна конячка, на яку можна поставити певну відповідальність, затьмарити думки людей, налаштувати на якийсь вибір, який з часом не відбудеться. Почесне третє місце, яке має Арсеній Яценюк під час соціологічних досліджень, не може бути беззаперечним успіхом під час президентської гонки. Але така людина перспективна для країни, і вона має співпрацювати в уряді чи в парламенті, аби зміцнювати свій досвід та набувати політичної впевненості, політичної ваги. На цьому тлі якось незрозуміло, чому теперішня опозиція на всі боки намагається перевернути увагу до Арсенія Яценюка, перекласти власну бездіяльність Та безвідповідальність на плечі цієї молодої людини. Якщо б діячів теперішньої опозиції та всіх політиків в Україні у темній кімнаті запитати, чи потрібні країні дочасні парламентські та президентські вибори, впевнений, що вони відповіли ні. Але саме в цій темній кімнаті на телеекранах ці діячі вимушені говорити про дочасні парламентські і президентські вибори, оскільки це відповідає політичній доцільності їх політичних сил. Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.